Звичайно, війна повпливала на підготовку кожного спортсмена. Дуже багато атлетів сьогодні тренуються не в Україні. Весь світ повинен побачити наших спортсменів, які в такі тяжкі часи змогли вибороти цю легку. Ми робимо все для того, щоб не було представників країни-терористів на Олімпійських іграх. Вони підтримують війну, вони закликають до вбивства. От ми не приймали участь в змаганнях там, де були росіяни та білоруси. Міжнародна федерація трішки є проросійські, і дуже багато там російського сліду залишилось. Це всього-навсього медалі, які сьогодні лежать десь вдома у мене, а історію ніхто не забуде, історія залишиться. Чому я повинен сьогодні там підправитись під Міжнародну федерацію чи там думки там президентів федерації? У мене є своя позиція.
Говорить Київ.
Київ, Київ. Всім привіт, друзі! Мене звати Марина Клим, і це Каштан Ньюс і наш проєкт інтерв'ю, де ми говоримо з цікавими, знаменитими, як сьогодні, людьми і говоримо на теми, які стосуються і Києва, і взагалі нашої країни. Сьогодні рада поговорити, хоча і онлайн, в онлайн режимі будемо розмовляти з одним з найбільш титулованих дзюдоїстів в історії України, чемпіоном світу та Європи з дзюдо, головою комісії атлетів Національного олімпійського комітету Георгій Зантарая з нами на зв'язку. Пане Георгію, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що погодились. Будемо говорити сьогодні здебільшого про Олімпійські ігри, звісно, бо вони стартують вже за місяць, 26 липня по 11 серпня вони триватимуть. Ну, давайте можливо, ваші враження і ваші думки стосовно того, спочатку, як, на ваш погляд, вплинула повномасштабна війна на підготовку наших українських спортсменів до ігор.
Ну, в першу чергу я їм хочу побажати золотого олімпійського року, щоб вони нам привезли дуже-дуже багато золотих медалей. Звичайно, війна повпливала на підготовку кожного спортсмена, тому що у нас дуже багато зруйнованих спортивних залів. У нас немає стопроцентної підготовки до змагань, які були, які будуть, тому що у нас сирени, вибухи, і дуже багато атлетів сьогодні тренуються не в Україні. І навіть будучи не в Україні, вони не можуть готуватися 100%, тому що вони переживають за своїх родичів, які сьогодні залишились тут. Тому мені додати дуже важко багато слів до цієї ситуації. Але вони наші герої, герої, які сьогодні змогли вибороти собі місце на Олімпійських іграх. І я впевнений, що кожен з них є патріотом нашої країни і буде робити все для того, щоб наш прапор, наш стяг на Олімпіаді був кожного дня, а ще краще 2-3 рази на олімпійському п'єдесталі, щоб був.
Так, безумовно, доєднуюсь також. Бажаємо перемог нашій збірній, нашим учасникам від України, але насправді важлива і участь дійсно як така. От щодо того підготовки України саме на національному рівні, як ви оцінюєте форму цьогорічну, гасло так само, воно ж, до речі, так, воля до перемоги якраз.
Звичайно, Олімпійський комітет, Міністерство молоді і спорту сьогодні все робить для того, щоб наша країна була представлена в топовій ситуації, щоб вони були класні, престижні, мотивовані для здобуття золотих олімпійських медалей. Я думаю, що <laughs> міністерство зробило все для того, щоб наші атлети були на Олімпіаді разом з НОКом. І я думаю, що все буде добре, форма у нас класна. Позавчора була презентація, мені дуже сподобалось.
Так.
Наша країна буде виділятись, наша країна буде побачена під час церемонії відкриття. До цього я зустрічався в Парижі з головою оргкомітету Париж 2024, який нам пообіцяв, що під час церемонії відкриття в нашій країні приділять стільки ж часу, скільки і французькій команді. Це дуже, вважаю, класно, тому що весь світ повинен побачити наших спортсменів, які в такі тяжкі часи змогли вибороти цю легку.
А ви також будете там під час Олімпіади, так, у Парижі?
Ось так, я з перших днів до останнього дня буду на Олімпійських іграх. Я буду в ролі представника нашої країни, який балотується в Міжнародний олімпійський комітет. Це дуже серйозна така для мене подія, і я думаю, що для країни. І ми працюємо разом з міністерством, разом з Національним олімпійським комітетом, щоб у нас все вийшло, і у нас з'явився ще один представник нашої країни в Міжнародному олімпійському комітеті.
А щодо збірної з дзюдо української, ви, напевно ж, знаєте, як вони зараз готуються, які, можливо, складнощі є?
Збірна з дзюдо сьогодні знаходиться в Києві. Це вже останні там тижні підготовки перед Олімпійськими іграми, тому я думаю, що все найголовніше було зроблено до цього, щоб показати результат на Олімпіаді. Не тільки дзюдо, а й інші види спорту теж. Що у нас залишилось 25 днів до початку Олімпійських ігор. Я думаю, що чотирирічний цикл вони вже пройшли достойно, вони готувалися к основному старту в своєму житті. І я бажаю їм бути щасливими в цей день.
На кого робите ставку? Ну, я розумію, що ви не будете казати когось конкретно, але в будь-якому разі, у кого, можливо, з українських дзюдоїстів є прям, ну, дуже хороші шанси на золото?
Олімпійські ігри такі змагання, що можна не угадати. Я був учасником 3 Олімпійських ігор, і я заходив як топ, ну, один із топ на Олімпійських іграх, але не все вдавалося, те, що було заплановано. Тому я не можу сказати, хто зможе взяти медалі, хто не зможе. А ще краще, я не буду казати цього, а сам результат покаже, як наша країна виступить на Олімпійських іграх.
Ну, ви дійсно, ви тричі, так, якщо я не помиляюсь, брали участь у 12-му, 16-му і 20-му році.
Да.
І ну, яка з олімпіад з вашого пам'яті, з вашого досвіду була для вас такою найособливішою? І що б ви, можливо, побажали, враховуючи власний досвід, тим дівчатам і хлопцям, які будуть змагатись?
Всі Олімпійські ігри були класні, це дуже великий досвід, це мрія кожного атлета, і кожен атлет <clears throat> готується до нього особисто. Для мене всі вони були запам'ятовуючі, тому що я не взяв олімпійську медаль, і я їх пам'ятаю як негативний досвід. Але негативний досвід — це є теж досвід. Мовно, це така атмосфера, яку не передати, це дуже, ну, це селище, ціле місто, де живуть одні спортсмени, це там дуже всі ходять в красивих формах, там дуже багато різноманітних розваг. Ну, дуже класно. Це дуже важко передати, але я бажаю кожному побачити це.
Ну, це скоріш відволікає від справи, так би мовити, чи навпаки надихає на перемогу?
Кожен атлет по-різному відноситься до цього. Особливо і я там міг спілкуватися з журналістами, з людьми, а деякі спортсмени там за тиждень, за місяць, за 2 місяці зовсім закриваються, вимикають телефони і готуються тільки на змагання. Тому не можна сказати, для кого і як це може відіграти.
30 секунд вашої уваги. Відтепер разом із вами ми вкладаємось в перемогу та боремося із корупційною складовою нашого суспільства. З вас донат, з нас новий випуск, а армію разом зробимо технологічною. Підписуйся сам і порадь друзям в тіні каштана. Лаконічно, серйозно та трохи іронічно про корупційних хедлайнерів та їх політичні зашквари.
Давайте тепер щодо політики участі, так, білорусів і росіян у змаганнях. Зараз вони можуть брати тільки під білим прапором, так і індивідуально, ну, тобто не командно. Чи може загрожувати для спортсменів бойкот ігор в контексті участі саме білорусів і росіян, мається на увазі українців?
Я не зрозумів питання. Бойкот чий наш чи росіян та білорусів?
Так, наш.
Нашого бойкоту не буде, наші спортсмени будуть приймати участь, це і заявив президент, і голова Національного олімпійського комітету, що ми приймаємо участь і наші атлети їдуть. Ми робимо все для того, щоб не було представників країни-терористів на Олімпійських іграх. На сьогоднішній день Міжнародний олімпійський комітет створив комісію, яка відібрала на сьогоднішній день відібрала 14 атлетів. Вони отримали там нейтральний статус, який можуть представляти. Вони можуть виступати і змагатися в В медальному 10, за 10 медалей. Це 10, 9, це 9 борців, 3 велошосе і один я не пам'ятаю. Але це там 4 види спорту. Ми чекаємо інші види спорту, тому що, до прикладу, дзюдо закінчилось вчора відбір, і ми зараз чекаємо, що скажуть по команді дзюдо, тому що там в них 10 ліцензій, я думаю, що в них всі 10 треба забрати. Вони не можуть представляти, ну, не можуть виступати, тому що вони активно підтримували війну, і ми над цим працювали, щоб показувати всьому Міжнародному олімпійському комітету, що представники країни-терористи порушують всі принципи олімпійського руху. Вони підтримують війну, вони закликають до вбивства і тому подібне. Тому я думаю, що сьогодні, завтра, на тому тижні ми почуємо ще багато, багато інформації щодо відсторонення або там хто отримав нейтральних атлетів. Але це буде. Ну, на сьогоднішній день це 14, поки 14 атлетів там з трьох чи чотирьох видів спорту.
Їх допустили, так?
Да.
14 допустили. Угу. Українські спортсмени, вони ж були вимушені декілька разів відмовлятись від навіть рейтингових таких очків через бойкотування змагань, де брали участь саме росіяни. Як це врешті вплинуло на і Олімпійські ігри?
Я думаю, що слово бойкотування це, ну, не гарно, ми не вживаємо слово бойкот, ми не приймали участь в змаганнях там, де були росіяни та білоруси. І так, ми дуже багато, там, до прикладу, дзюдо пропустило дуже багато змагань, де були представники країни-терориста. Потім вони їх відсторонили. Потім один рік і 2 місяці не було росіян, і наші атлети змогли взяти ліцензію, так і в інших видах спорту. Дуже багато атлетів не приймали участь. Але, ну, не будемо лукавити, Міжнародна федерація трішки є проросійські, і дуже багато там російського сліду залишилось, що вони мають вплив і вони допустили. До прикладу, в вільній боротьбі вони допустили там 4 олімпійських чемпіони, які стояли з Путіном в Лужниках і закликали. Це було в 22-му році, на другий день початку війни, де вони закликали до вбивства, до вступу там, в ряди їхньої армії і тому подібне. Але Міжнародна федерація боротьби їх допустила, вони отримали ліцензію, і комісія на тому тижні забрала у них ліцензії і відсторонила всіх тих, хто стояв на цьому мітингу. Тому я думаю, що ця новостворена комісія Міжнародного олімпійського комітету буде працювати відкрито, чесно, не так, як Міжнародна федерація.
Ви постійно боретесь за повний недопуск представників Росії, Білорусі, навіть під нейтральним прапором, так, до змагань. Ми стежимо і бачимо вашу діяльність, і в тому числі і на Фейсбуці ви це багато писали. І навіть минулого року ви особисто, ну, чи правильно буду сказати, погрожували відмовитись від титулів, якщо федерація буде допускати до змагань Росію.
Міжнародна федерація дзюдо була першою федерацією, яка допустила Росію. Це одна із самих проросійських федерацій.
Угу.
Путін був почесним президентом Міжнародної федерації. Нам вдалося відсторонити, і федерація Міжнародна федерація нам під впливом, тиском, не знаю, за допомогою багатьох спортивних функціонерів нам вдалося відсторонити представників країни-терориста від змагань на 1 рік і 2 місяці. Тому ми боролися. Це був один із інструментів для впливу на ситуацію. Я вважаю, що він теж.
Ну, ви дійсно були готові відмовитись від титулів?
Звичайно, звичайно, тому що це всього-навсього медалі, які сьогодні лежать десь вдома у мене, а історію ніхто не забуде, історія залишиться, і про мене все ж буде пам'ятати.
А чим тоді завершився скандал? Ну, я маю на увазі, окрім саме особистому спілкування.
Я один із перших, я думаю, хто почав це. Мене запросив і президент Міжнародної федерації. Ми спілкувалися, у них була там позиція щодо того, бо я не виступав, але я і надалі виступаю, тому що я живу в цій країні. Я до війни казав і все своє життя казав, що Україна мені дала безвидне, нормальне, мирне небо. Я поїхав від війни в Грузію. Чому я повинен сьогодні там підправитись під Міжнародну федерацію чи там думки там президентів федерації? У мене є своя позиція, яку я сьогодні висловлюю. Я негативно відношусь до країни-терориста. Я не хотів би їх бачити в цивілізованому світі, як і багато країн, які сьогодні це роблять.
Ну, як ви думаєте, українці особисто, от кожен, так, на своєму місці може якось долучитись до того, зробити щось, щоб навіть ті 14 спортсменів під нейтральним нібито прапором не брали участь у змаганнях?
На превеликий жаль, ці нейтральні 14 атлетів, вони пройшли всі перевірки і по ним нічого не знають. На превеликий жаль, вони мають можливість представити себе на Олімпійських іграх.
Угу. За прогнозами букмекерів, зараз збірна України, ну нібито, та, за певними такими попередніми, може виграти 17 медалей усіх гатунків на Олімпійських іграх. Ваш прогноз, ну все-таки, так, от скільки ви думаєте, буде більше, менше?
Я б хотів би, щоб кожен атлет, який сьогодні представляє нашу країну, взяв олімпійську медаль, але це із області фантастики. Будемо реалістами. Якщо буде у нас 17 медалей, це буде дуже добре.
Ну, супер, ми будемо стежити і за вашим фейсбуком. Я сподіваюся, що буде багато звітів і фото, і відео з Парижу якраз через місяць, так, на Олімпійських іграх літніх. А тепер давайте трошки про наші національні змагання. Стартує чемпіонат легкої атлетики у Львові. Ваші очікування?
Я думаю, що це контрольні змагання перед Олімпійськими іграми, і треба подивитись, якщо там можна виповнити норматив олімпійської кваліфікації, то вони зможуть взяти ліцензію на Олімпійські ігри. Я не можу вам відповісти, це відбір на Олімпіаду чи ні, але це вони роблять для того, щоб протестувати свою форму перед Олімпійськими іграми. Не вважаю, що це погано. Я не знаю, хто буде виступати, чи будуть там виступати перші номери, чи деякі будуть. Тому це контрольні змагання перед Олімпійськими іграми, це які треба зробити. Дзюдо, до прикладу, було 2-3 тижні тому. Але на міжнародному рівні.
Угу. Ще хотілося б вже наостанок поговорити і про дитячий спорт. Бо ну, ви, власне, навіть про це часто говорили, про те, що хочете, щоб спорт став доступнішим для дітей. Чи є так зараз? І як на це, знову ж таки, вплинула і повномасштабна війна, на доступність спорту для дітей?
Я скажу про себе. Коли почалась війна, я вважав, що спортивний зал не можна закривати, люди повинні продовжувати займатися, тренуватися, навчатися. Тоді давайте закриємо всі ларьки, всі магазини, все позакриваємо і нікуди не будемо ходити. Тому на прикладі нашого спортивного залу дзюдо ми продовжуємо тренуватися, продовжуємо готуватись. Діти займаються, дуже багато дітей залишилось, діти зайняті. Це є ком'юніті, яке продовжує жити і давати можливість розвиватися дітям.
Ну, як ви взагалі оцінюєте зараз спорт в регіонах дітей от зараз і як було раніше? Все-таки зміни якісь відбулись?
Дивіться, я з перших днів війни почав їздити на деокуповані території з гуманітарною допомогою і проводити тренування для дітей. До прикладу, я нещодавно був в Снігирі, деокупована територія. В березні місяці вони почали тільки займатися, до цього вони не займалися. Було десь 40-50 дітей. Це дуже класно, що діти займаються. Був в Славянську, в Славянську залишилась одна секція, це секція дзюдо. Там дітей 60-70 було. Ми їм привезли спортивні костюми, ми з ними потренувалися, поспілкувалися. Потім ми переїхали в Покровськ. Тому залишилось, але не з усіх видів спорту. Я буду казати про дзюдо. Дзюдо залишилось почти всюди, ми займаємось. Завдяки президенту нашої федерації, всій команді федерації, завдяки Національному олімпійському комітету ми можемо підтримувати дітей в регіонах, в деокупованих регіонах, щоб вони продовжували займатися. І я думаю, що і ми повинні і надалі продовжувати такі заходи, щоб діти мали можливість спілкуватися з спортсменами, з професійними спортсменами, які закінчили свою спортивну кар'єру, щоб вони мотивували, щоб вони знали, куди стремитися, і щоб вони забували на трішки, яка ситуація навколо них сьогодні.
І вчились перемагати, так, в тому числі навіть в таких моментах і в спорті.
Завдяки спорту.
Ну, давайте трошки на перспективу, можливо, якісь конкретні кроки, які допоможуть підсилити зараз спорт і в містах, і в селах.
Дивіться, є території, де зовсім не можна тренуватися. Де, ну, до прикладу, в Харкові, ну, не можна займатися онлайн, офлайн в школі. Точно так же і секції. Тому це дуже важка тема сьогодні. Дуже багато дітей виїхало з країни. І ми повинні все зробити для того, щоб наші діти повернулися, щоб вони повернулися в нашу країну. Але в моєму житті виїзд з однієї країни, переїзд в іншу країну зіграв колосальну роль. Я самореалізувався і я став тою людиною, яка сьогодні є, завдяки Україні і завдяки тому, що я переїхав. Але я не повернувся. На превеликий жаль, такі ситуації теж будуть. Але я вдячний Україні, це мій дім. Я вважаю, що Київ – це найкласніше місце в країні, в світі. Тому я нікуди не їду. Я виріс з самого дитинства тут. І ми повинні зробити все для того, щоб діти повернулися, але, опять же, будемо реалістами, це буде дуже складно зробити.
На цій прекрасній надихаючій ноті буду вам дякувати. Георгію, дякую, що доєдналися до нашого сьогоднішнього етеру. Поговорили і про Олімпіаду. Друзі, з нами на зв'язку був Георгій Зантарая. Ми дякуємо, що ви були з нами. Ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, пишіть, кого б ви хотіли, щоб ми запросили на наші інтерв'ю ще. Всім па-па!
Говорить Київ.
Київ.